Вони йшли на смерть, не очікуючи пільг та пенсій. Вони йшли, щоб віддати своє життя трішки раніше, аніж чужинці заберуть його у їхніх матерів чи сестер. Десятки років по тому цілі інститути наполегливо працювали над образом українського повстанця, послідовно перетворюючи його на подобу людиножерської потвори. Зараз майже нікого не залишилося, хто б міг свідчити проти брехні радянської та німецької пропагандистських машин.
Фашизм не пройдет! Фашизм не пройдет!
Саме більше було старих, бо молоді дуже багато вибили, вистрілили, а кого імели живого, то в Сибір.
З року в рік з одного партійного катехізису в інший мандрувала брехня про те, що Нюрнберзький трибунал визнав українську повстанську армію злочинною організацією. У незалежній Україні ця брехня не боязко вщухла, навпаки, гордо випнула груди, як і колись у себе вдома в Союзі Радянських Соціалістичних Республік, де так вільно дихали мільйон сімсот тисяч ворогів народу за табірними колючками Джезказгана, Норильська чи Воркути. В ес ер ес ер було видано лише сім з сорока томів протоколів Нюрнберзького трибуналу. До цієї сімки пощастило потрапити тому шостому, що був присвячений діяльності злочинних організацій. Так ось, У ньому жодним словом не згадується українська повстанська армія. Чи то нюрнберзькі прокурори забули включити інформацію про неї, чи то радянські пропагандисти вкрай забрехалися.
Зважаючи на те, що навіть в цьому радянському виданні, неповному виданні цих матеріалів нема, це є найкращим доказом того, що це є міф. В тридцять дев'ятому томі цих матеріалів є інформація, є один з документів, нацистських документів, який стверджує про те, що в тисяча дев'ятсот сорок першому році німці почали активну боротьбу проти націоналістів, проти ОУН Бандери, які, за мовою цього документу, готують повстання проти Третього рейху. Отже, ці матеріали навпаки Третього рейху, перепрошую, ці матеріали Нюрнберзького процесу навпаки показували боротьбу українських повстанців і організацію українських націоналістів проти Третього рейху.
Воювати треба вміти. Непідготовлений солдат гине першим. З державою, яка не має міцної армії, ніхто рахуватися не буде. За тисячі років людська природа не змінилась. Людина поважає лише силу. Завершилась Перша світова війна. Протягом двадцятих-тридцятих років виснажені війною народи відпочивали. Масштабних фронтів не було, лише локальні військові конфлікти, правда, розкидані по всій планеті. В Іспанії, Китаї, Ефіопії отримують бойовий досвід радянські, німецькі, італійські, японські льотчики, танкісти, піхотинці. Там тестується найсучасніша військова техніка. А нещодавно створена Організація українських націоналістів готує українську молодь до збройної боротьби за українську державність.
Нас вчили, на які місяці два нас вчили, як ходити, як лягати, як скопуватися, все. Ой, що зробити?
Хто навчав?
Ну, переважно такі, котрі десь були в війську, польським, німецьким.
У селах та містечках діють спортивні товариства «Пласт», «Сокіл», «Січ». У спортивних іграх та туристичних походах молоді люди набираються сил, загартовуються, пізнають ліс, знайомляться з топографією. Згодом вони стануть стрижнем командного складу повстанців. В одній з таких організацій формувався і майбутній командир Української повстанської армії Роман Шухевич.
Організація завжди була готова при відповідних умовах творити спочатку партизанську армію, а потім будувати вже і державну армію. Тобто, приходячи до влади, і партизанська армія стає державною армією.
Націоналісти вичікують. Два хижих звіра, гітлерівська Німеччина та Сталінський Радянський Союз, знекровлюють себе у війні. За цей час треба озброїтись та вишколити якомога більше бійців. Тому серед української допоміжної поліції багато оунівців. Тому в складі вермахту створено два українські батальйони «Нахтігаль» та «Роланд».
Однак тільки-но німці намагаються використати українців у власних цілях, то наштовхуються на опір. У серпні сорок першого року ці батальйони будуть розформовані, а наприкінці сорок другого, за наказом ОУН, колишні українські поліцаї зі зброєю йдуть до лісу. Вони з'єднуються з невеликими загонами повстанців та оунівськими боївками. До загонів долучається молодь, що пройшла вишкіл в юнацьких таборах за мирних часів та на військових курсах вже під час війни. Так поволі формується українська повстанська армія.
Організували при сотні, обучали цих санітарів. Ну, вчили, як перев'язки робити, як обрабатувати рани і все таке. А яке, а чим обрабатувати? Марганцовка і більше такого нічого, і йод. Ото все такі ліки були.
Марширувало так, як військо марширує, марширує, так вони марширували. Так ходом йшли, так марширували, і так співали, і так їх зацарували, падали до землі, як вони мають себе вести, так як армія.
Наприкінці сорок другого року для Німеччини погіршується обстановка на Східному фронті. Йде четвертий рік війни, і Фатерлянд починає задихатися від непосильного військового тягаря. Виникають проблеми з ресурсами, продуктами харчування, робочою силою для військово-промислового комплексу. В українські села йдуть німецькі спецкоманди для заготівлі продуктів та полювання на людей, яких мали відсилати на примусові роботи до Німеччини. Селяни втікають, ховають майно, відстрілюються. Щоб не втратити контроль над окупованим населенням, зайди вдаються до крайніх заходів – палять села.
Як прийшли більшовики в тридцять дев'ятому році, у мого батька одразу дві корови забрали. Прийшли німці, німці теж дві корови прийшли, забрали. І ще жорна були, то за ті жорна брата нагайкою забили. І дві корови забрали за жорна, що ми мололи, бо німці ж запретили нам молоть, позакривали мельниці і все, щоб тільки віддавати німцям, щоб німці їли, а ми щоб, хто його знає, як вони розчитували. Таке було ж.
Незаперечно встановлено, що рух Бандери готує повстання в райхскомісаріаті Україна з метою створити незалежну Україну. Всі